Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні пристрій планшет від фірми Huawei. І це у нас є модель, модель я точно не згадаю. Це у нас є MediaPad T три. Це восьмидюймова версія, є десятидюймова. Це пристрій на Snapdragon процесор. І заблокований, як бачимо, Google аккаунт. Пристрій вимикаємо, переводимо в режим Fastboot. Будемо його розблоковувати без е, розбору. Тобто розбирати пристрій не потрібно. Так, пристрій в режимі Fastboot. І запускаємо процес розблокування. І чекаємо декілька секунд. Все, пристрій розблоковано, перезапускається. Ну і ми чекаємо, поки ж він запуститься. Як бачимо, йде, відбувається скидання до заводських налаштувань. Це якраз ознака того, що пристрій успішно розблокований. Ну, воно так і має відбуватися. Тож чекаємо, поки він е, скинеться на заводський. Е, перший запуск буде трохи довшим, адже відбулось повне скидання. Відбувається та, повне скидання. І потім пристрій можна буде використовувати, налаштувавши з нуля все під себе. Особисто я все буду пропускати, клієнт вже собі сам під себе налаштує. Е, нагадую вам, що е, такий тип розблокування на цьому пристрої чи на багатьох інших у більшості випадків доступно для розблокування дистанційно. Тобто не обов'язково потрібно йти в якийсь сервісний центр. Плюс навіть не в кожному сервісному центрі можуть вирішити багато таких проблем програмних.
А так, якщо ви маєте комп'ютер і менш-більш стабільний інтернет, то в більшості випадків можна все це зробити дистанційно. Ну і, звичайно, гроші на карточці. Без цього також ніяк. Тож чекаємо запуску пристрою.
На жаль, пристрій старенький відносно. Процесор чотириста двадцять п'ятий Snapdragon, ну і відповідно він трошки довго запускається. Нарешті ми дочекались, бо знав, що так довго, був би поклав, ймовірно, на паузу відео. Як бачимо, вибір мови. Продовжуємо проходити всі налаштування. І що нас особливо цікавить, ось ця кнопочка збоку. Пропустити. Вона вже активна. Активно. Ми можемо без інтернету пропустити заводські налаштування. Перевірку на сервері. Налаштовуємо як новий пристрій. І все. Пристрій готовий.
Якщо комусь потрібна така послуга у розблокуванні дистанційно, то в описі під відео знизу завжди є мої контактні дані, і ви зможете звернутися, описати проблему, що конкретно є у вас, фірма, модель, і постараємось, наскільки це можливо, допомогти вам. Пам'ятаємо, на даний момент, конкретно на даний час, є вимкнення світла, тому інколи не завжди можна, ну, відразу це зробити. Це крім того, що працюю в сервісі, та я не працюю вдома, працюю в сервісі, і по місцю може бути клієнт. А зараз ще додатково трошки ускладнення, це те, що е, час від часу є вимкнення світла. Але в загальному, попри це, працюємо е, стабільно, наскільки це можливо, і стараємося і по місцю клієнтам вирішити їхні проблеми з пристроєм, і дистанційно. Тож, дякую за е, увагу до мого каналу, перегляд відео і до наступних зустрічей.